Remnant 2 пропонує досить цікавий погляд на екшни гри в стилі Dark Souls. Фундаментальна ігрова механіка відсилає нас до серії Souls з обмеженою системою чекпоінтів, високим рівнем складності та ставкою на запам'ятовування для проходження. Але Remnant – це насамперед шутер від третьої особи з обмеженими елементами ближнього бою. Крім того, весь світ є рандомізованим, з цілями гравця, елементами історії та макетами рівнів, встановленими відповідно до процедурної системи генерації. Все це було притаманно і першій частині Remnant, яка вийшла у 2019 році. Однак цього разу ми отримуємо гру на рушію Unreal Engine 5 поточного покоління, який, сподіваємося, ефективно використовуватиме переваги набагато потужнішого апаратного забезпечення консолі. Тож чи запропонує новий випадково згенерований Dungeon Crawler візуальну складову, гідну спадщини дев'ятого покоління? І чи зможуть процедурні механіки гри забезпечити захоплюючу пригоду? Remnant 2 справляє чудове перше враження. Вступна частина гри пропонує короткий погляд на постапокаліптичне місто в стилі Last of Us, яке пропонує кілька приємних візуальних ефектів. Тут є кілька чудових ілюстрацій, особливо в занедбаному метро, освітленому червоним світлом. Візуальні рівні та налаштування освітлення можуть створити переконливе, дуже живе середовище. Мало яка гра може конкурувати з такою геометричною щільністю, а художнє оформлення виглядає дуже приємно. Однак, коли я просунувся далі в грі і дістався до першої основної локації, яка називається Ла Сам, візуальні враження були більш змішаними. Ця локація була темним містом ХХ століття і виглядала набагато простіше, ніж насичена навчальна зона, що передувала їй. Освітлення тут мало тенденцію надавати всьому трохи сіруватого блиску, без особливо переконливого непрямого освітлення. Таке похмуре оточення важко назвати привабливим, і результати тут не вражають. Можливо, це тому, що хоча Unreal Engine 5 дійсно використовується для цієї гри, його застосування дещо обмежене порівняно з тим, на що ця технологія повинна бути здатна в майбутніх іграх. Основною технологією UE5, яка потрапила до Remnant 2, є система віртуалізованої геометрії Nanite, що проявляється у відсутності випадаючих елементів та відмінному рівні геометричної деталізації зблизька. Тут немає трасування променів і не використовується система глобального освітлення Lumen Real-Time Global Illumination System ні в апаратному, ні в програмному режимах рендерингу.
There's no ray tracing whatsoever here, and no use of the Lumen Real-Time Illumination System in either its hardware or software rendering modes. The game also seems to have Unreal's virtual shadow maps, which is evident in some of the super clean and sharp shadow detail Remnant 2 offers at close range, as well as a distinct lack of visible shadow cascades.
Здається, що гра також використовує віртуальні карти тіней Unreal, що видно з надзвичайно чистої та чіткої деталізації тіней, яку Remnant 2 пропонує на близькій відстані, а також з явної відсутності помітних тіньових каскадів.
There's no simulation of variable penumbra here though, so the shadows are uniformly sharp, reducing their
Однак тут немає симуляції змінної напівтіні, тому тіні рівномірно різкі, що зменшує їх візуальний вплив.
Кожна з локацій гри складається з серії збірних блоків навколишнього середовища, які інтегровані за допомогою процедурної системи генерації.
Each of the game's locations seems to be composed of a series of prefabricated environmental blocks, which are integrated through a procedural generation system.
Ключові зони в кожній локації виглядають однаково впродовж кількох проходжень, але ділянки між ними змінюються для кожного персонажа, якого ви створюєте.
Key areas in each location appear to be the same through multiple playthroughs, but the sections in between shift for each character that you create. Some of these environmental blocks can look quite appealing.
Деякі з цих блоків навколишнього середовища можуть виглядати досить привабливо.
These glossy, ornate fairy interiors are quite striking, with high arches and elaborate metal detailing.
Ці глянцеві оздоблені казкові інтер'єри вражають високими арками та витонченими металевими деталями. Це науково-фантастичне середовище також наповнене великою кількістю деталей і має гарне освітлення.
This science fiction themed environment is packed with plenty of detail as well and has some nice lighting settings.
Інтер'єри в цій грі виглядають дуже добре, з дуже точними моделями та матеріалами.
Interior areas seem to fare very nicely in this game, with high fidelity models and materials.
Коли ви наближаєтесь до будь-якого об'єкту, ви дійсно можете оцінити, наскільки дрібнозернистими можуть бути деталі.
When you get up close to any given asset, you can really appreciate how fine-grained the detail can be.
Інші блоки навколишнього середовища, такі як екстер'єр Ласама, виявляються дещо менш переконливими, але в цілому гра виглядає досить привабливо.
Other environmental blocks, like the exteriors of Losomn, prove somewhat less compelling, but mostly the game looks quite attractive. To some extent, your mileage will vary with the way the game is presented because of its extensive procedural systems.
Певною мірою ваш шлях буде залежати від способу проходження гри через її розгалужену процедурну систему. Я запустив гру новим персонажем після того, як провів близько десятка годин за свого першого персонажа і зіткнувся з абсолютно іншим першим світом, наприклад, стародавніми джунглями з іншими сюжетними елементами.
I booted up the game on a new character after I'd played for about a dozen hours on my first and encountered a totally different first world, for instance, an ancient jungle area, with different plot elements as well. On another new character, I started on Losomn again, but this time I started in a different area and it had a very different layout to my first run on PS5.
Іншим новим персонажем я знову почав грати на Ласамі, але цього разу в іншій місцевості, яка дуже відрізнялася від моєї першої гри на PS5. Єдине реальне застереження полягає в тому, що процедурні системи роблять гру трохи менш цілісною, ніж в інших екшенах.
The only real caveat to this is that the procedural systems do make the game feel a little bit less cohesive than other action titles.
Ви не відчуваєте сильного відчуття прогресу, коли проходите кожну зону, і немає чітких візуальних показчиків, які б допомогли вам відстежувати свій прогрес.
You don't really feel a strong sense of progression as you work your way through each zone, and there aren't strong visual signposts to help you keep track of your progress. You'll be finding your way through the game by consulting the in-game map for the most part, which helpfully fills in as you tackle each level.
Ви будете знаходити свій шлях у грі, здебільшого орієнтуючись на ігрову мапу, яка корисно заповнюється під час проходження кожного рівня. Тут немає нічого такого, що виглядало б дико амбіційним, але кожне середовище наповнене геометричними деталями так, як ми не бачили в іграх минулого покоління.
There's nothing here that looks wildly ambitious or anything, but each environment comes packed with geometric detail in a way that we didn't see in last generation efforts.
Це стає особливо зрозумілим, коли ми дивимося на попередника Remnant 2019 року, який вийшов на консолях та ПК останнього покоління.
That becomes particularly clear when we look at Remnant 2's 2019 predecessor, which shipped on last-gen consoles and PC.
Я вважаю, що перша частина Remnant все ще є цілком реалістичною грою на Unreal Engine 4, але вона, очевидно, має набагато більш стримане оточення порівняно з її сиквелом.
I think Remnant 1 is still a perfectly playable looking Unreal Engine 4 title, but it obviously features much more restrained environments relative to its sequel. The geometry here is respectable enough, but the game looks a touch flat without a lot of detail.
Геометрія тут гідна, але гра виглядає трохи плоскою без великої кількості деталей.
Remnant 2 simply packs a lot more into every nook and cranny of the game world.
Remnant 2 просто вкладає набагато більше в кожен куточок ігрового світу.
It's hard to imagine this level of visual improvement without targeting more powerful platforms as a baseline.
Важко уявити такий рівень візуального покращення без орієнтації на більш потужні платформи. У Remnant 2 є кілька менших проблем, на яких, на мою думку, варто коротко зупинитися.
Remnant 2 does have a couple of smaller issues that I think are worth touching on briefly. The game makes heavy use of screen space effects with very obvious occlusion issues when the information needed for SSR and screen space shadows is removed from view.
Гра інтенсивно використовує ефекти екранного простору з дуже очевидними проблемами оклюзії, коли інформація, необхідна для SSR і тіней екранного простору, вилучається з поля зору. Це навряд чи є унікальним для Remnant 2, але гра покладається на ці техніки більше, ніж на інші, тому часом це може трохи відволікати.
This is hardly unique to Remnant 2, but the game relies on these techniques more than most, so it can be a bit distracting at times. The game's cutscenes are often pared back in scope relative to what we typically see in games like this.
Кат-сцени гри часто зменшені в масштабі порівняно з тим, що ми зазвичай бачимо в подібних іграх. Вони виглядають досить непогано, але не чекайте реалістичних персонажів, особливо детальної лицьової анімації чи хореографічно поставлених екшн-сцен.
They look fine enough, but don't expect lifelike characters, especially detailed facial animation or choreographed action scenes. Remnant 2 isn't a full-price release, So some of the production values aren't quite on the same level as a contemporary big budget title.
Remnant 2 не є повноцінним релізом, Тому деякі виробничі показники не зовсім відповідають рівню сучасних високобюджетних ігор.
And the cutscenes do have some odd issues at times, like very low resolution soft shadows in this scene, and those bizarre graphical artifacts that occur right after a camera cut.
І в роликах часом трапляються дивні проблеми, як от дуже низька роздільна здатність тіней у цій сцені та химерні графічні артефакти, що з'являються одразу після зупинки камери. Хоча я виявив, що остання проблема була специфічною для PS5.
Though I did find that that last issue was specific to PS5.
Загалом, Remnant 2 – дуже приваблива гра.
Generally speaking though, Remnant 2 is a very attractive game.
Художнє оформлення навколишнього середовища надзвичайно якісне і реалізоване з використанням щедрої полігональної деталізації на основі технології Nanite.
The environmental art is super high quality and is realized using generous Nanite powered polygonal detail. Lighting is good, enemies are visually interesting and respond convincingly to gunfire and melee attacks, and player animations feel very responsive.
Освітлення гарне, вороги візуально цікаві і переконливо реагують на постріли та атаки ближнього бою, анімація гравця дуже чутлива.
The game's motion blur also has pleasingly long shutter speed, even when playing at 60 FPS.
Розмиття руху в грі також має приємно довгу витримку навіть при грі в 60 FPS.
Remnant 2 isn't making the most out of Unreal Engine 5, but it's a visually polished game that holds up well among the small cohort of current-gen only titles.
Remnant 2 не використовує всі можливості рушія Unreal Engine 5, але це візуально відшліфована гра, яка добре тримається серед невеликої купки сучасних ігор, що працюють лише на цьому поколінні. Remnant 2 має три візуальні режими на PS5 і Series X: режим якості, орієнтований на 30 FPS, збалансований режим, орієнтований на 60 FPS, в якому ми досі демонстрували гру, і режим продуктивності, який, вочевидь, орієнтований на розблоковану частоту кадрів відповідно до особливостей гри.
Remnant 2 ships with three visual modes on PS5 and Series X. A quality mode targeting 30 FPS, a balanced mode targeting 60 FPS, which is how we've showcased the game thus far, and a performance mode that targets an unlocked frame rate according to the game.
Цікаво, що ці режими здебільшого відрізняються графічними особливостями, а не роздільною здатністю.
Interestingly, these modes mostly differ in graphical features, not as much in perceived resolution. The quality mode has substantially denser foliage than the other two mode options.
Якісний режим має значно густіше листя, ніж інші два режими. Відображення екранного простору більш деталізоване і цілісне навіть на відстані.
Screen space reflections are more detailed and coherent even at a distance.
Тіні мають вищу роздільну здатність з меншою кількістю розривів і артефактів.
Shadows have a higher resolution, with less breakups and artifacting. It seems like there are a range of little tweaks here and there, probably corresponding to one Unreal Engine preset level higher when you step up to the quality mode.
Здається, що тут і там є низка невеликих налаштувань, які, ймовірно, відповідають одному попередньо встановленому рівню рушія Unreal Engine, коли ви переходите до режиму якості.
The balanced and performance modes look just about identical on the ground, with little to separate them in still shots.
З іншого боку, збалансований і продуктивний режими виглядають майже ідентично, і на стоп-кадрах їх майже неможливо розрізнити.
But when you start moving the camera, the performance mode runs with full screen tearing at all times, which is pretty annoying here.
Але коли ви починаєте рухати камеру, режим продуктивності постійно працює з розривами на весь екран, що дуже дратує. На жаль, підрахувати повний діапазон роздільних здатностей рендерингу тут не представляється можливим.
Unfortunately, counting a comprehensive range of rendering resolutions isn't really possible here. The motion blur is currently toggled off at the moment, making it hard to find a raw edge during gameplay.
Розмиття руху наразі не можна вимкнути, що ускладнює пошук різких країв під час гри. Крім того, в кат-сценах широко використовуються постоброблені ефекти, такі як глибина різкості, через що їх важко порахувати.
Plus, cutscenes make extensive use of post-process effects like depth of field that can render them hard to count. I was able to count out a number of shots though, and I do have some handle on how the game renders.
Проте я зміг прорахувати кілька кадрів, і тепер маю певне уявлення про те, як гра рендерить. На PS5 та Series X якісний режим рендерингу видає приблизно 1296p або близько того, якщо говорити загалом.
On PS5 and Series X, the quality mode renders out at about 1296p or so, generally speaking. Balanced goes down to just above 720p, about 792p on average, and the performance mode goes down to a 720p resolution typically.
Збалансований режим опускається до трохи вище 720p, в середньому близько 792p, а режим продуктивності зазвичай опускається до роздільної здатності 720p. Динамічна роздільна здатність, схоже, використовується в режимах якості та збалансованої роздільної здатності, а режими продуктивності, схоже, дотримуються цієї цифри 720p.
Dynamic res does appear to be in play here in the quality and balanced modes, with the performance modes seeming to stick to that 720p figure. But the balanced and performance modes, and possibly the quality mode as well, seem to upsample to something in the vicinity of 1440p from those lower end resolutions.
Але збалансований режим і режим продуктивності, а також, можливо, режим якості, схоже, підвищують роздільну здатність до 1440p з цих нижчих значень роздільної здатності.
When we compare it to PC at native 1440p here, we get a very similar detail level in still shots.
Коли ми порівнюємо з ПК з рідною роздільною здатністю 1440p, ми отримуємо дуже схожий рівень деталізації на знімках.
Initially, I suspected FSR2, but the artifact patterns on PC using FSR2 are very noticeable and And look nothing like the artifact patterns on console, which are much less noticeable.
Спочатку я підозрював FSR 2, але артефактні патерни на ПК з використанням FSR 2 дуже помітні і відволікають увагу, і виглядають зовсім не так, як артефактні патерни на консолі, які є набагато менш помітними. Тож я підозрюю, що ми маємо справу з тимчасовою надвисокою роздільною здатністю Unreal, хоча важко бути впевненим у цьому.
So I suspect we may be looking at Unreal's temporal stupid resolution here, though it's hard to be certain.
Це означає, що в режимах з високою частотою кадрів у звичайному режимі гри зображення трохи розпадається.
That means a fair bit of image breakup in those higher frame rate mode options in typical play.
Хоча, за моїми спостереженнями, це не було надто помітно, оскільки я сидів на деякій відстані від великого телевізора, а розмиття руху допомагає приховати більшість артефактів.
Though it wasn't too intrusive in my experience, sitting some distance from a large television, and the motion blur helps to hide a lot of the artifacting. In stills, all the modes look just about identical in image quality, though in motion the quality mode delivers a more stable image.
На фотографіях усі режими мають приблизно однакову якість зображення, хоча в русі якісний режим забезпечує стабільнішу картинку. Series S дуже схожа на дві інші консолі.
Series S looks a lot like the other two consoles.
Ми маємо лише один режим, який працює з візуальними налаштуваннями, подібними до збалансованих режимів інших приставок.
We're getting just one mode here, which operates with similar visual settings to the other consoles' balanced modes.
З точки зору роздільної здатності, Series S відтворює зображення з внутрішньою роздільною здатністю близько 900p, але на відміну від інших приставок, вона підвищує роздільну здатність до 1080p, тому кінцева роздільна здатність є значно менш деталізованою.
In terms of resolution, Series S is rendering at about 900p internally. But unlike the other machines, this is getting upsampled to 1080p, so the final result is substantially less detailed. Plus, the Series S version runs at 30 FPS and without any form of motion blur, so the image can look a bit choppy and somewhat aliased at times.
Крім того, версія Series S працює зі частотою 30 кадрів в секунду і без розмиття в русі. Тому зображення може виглядати дещо нечітким і дещо розмитим.
Dropping motion blur feels like a poor choice given the 30 FPS update, but that's the compromise the developers have chosen for Microsoft's pint-sized console.
Відмова від розмиття руху здається поганим вибором, враховуючи оновлення до 30 кадрів на секунду, але це компроміс, на який пішли розробники для консолі Microsoft розміром з копійку. Давайте подивимося на продуктивність Remnant 2, починаючи з PS5.
Let's take a look at Remnant 2's performance, starting with PS5. The game's balanced mode is the default option and aims for a full 60 FPS, with VSync enabled.
Збалансований режим гри за замовчуванням націлений на повні 60 кадрів в секунду з увімкненою вертикальною синхронізацією.
Now it does manage to hit 60 most of the time, with a fast and fluid response in general gameplay, but it's far from perfect.
Більшу частину часу вдається досягти 60 кадрів в секунду з швидкою і плавною віддачею в ігровому процесі, але це далеко від ідеалу. Залежно від навколишнього оточення можливе падіння до 50 і 80 кадрів в секунду, а в гіршому випадку ми можемо опинитися на позначці 30 кадрів.
Dips down to the 50s and 40s are possible depending on the environment, and at worst we can actually end up in the 30s. This doesn't seem to vary all that much according to the on-screen action, but it does get a lot worse in some areas.
Дається, це не надто змінюється залежно від того, що відбувається на екрані, але в деяких місцях все стає набагато гірше.
This science fiction themed laboratory seemed to cause the worst problems in my gameplay, with a relatively poor performance level.
Ця науково-фантастична тематична лабораторія, здається, викликала найгірші проблеми в моєму ігровому процесі з відносно низьким рівнем продуктивності. Кат-сцени іноді також можуть досить сильно просідати.
Cutscenes can also drop pretty badly at times. The quality mode aims for 30 FPS instead, which predictably proves a bit easier to hit.
Натомість режим якості спрямований на 30 кадрів в секунду, що передбачувано виявляється трохи легшим для влучання по ворогам. Єдине реальне падіння з 30 КС у звичайному режимі гри зводиться до випадкових окремих пропущених кадрів, а записана частота кадрів зазвичай становить 29 КС.
The only real drop from 30 FPS in typical play come down to occasional single drop frames, with the recorded frame rate usually at 29 FPS. I did find one spot in the aforementioned lab area where the game buckled a bit harder, but it's an outlier for sure.
Я знайшов одне місце у вищезгаданій тестовій зоні, де гра трохи пригальмовувала, але це, безумовно, виняток.
Quality mode is a reasonably consistent 30 FPS experience, though certainly not a perfect one.
Режим якості забезпечує досить стабільну частоту кадрів 30 кадрів в секунду, хоча це, звичайно, не ідеальний варіант.
The final option, dubbed Performance, is a bit bizarre.
Останній варіант, який отримав назву «продуктивність», є дещо дивним.
VSync is completely disabled for this mode, with visual settings otherwise similar to balanced mode option.
У цьому режимі повністю вимкнено вертикальну синхронізацію, а візуальні налаштування в іншому схожі на режим збалансованої графіки. Це призводить до досить жорстокого розриву зображення на екрані, а також до падіння частоти кадрів, яке ми спостерігали у збалансованому режимі.
That makes for some pretty brutal screen tearing, alongside the same frame rate dips we saw in the balanced mode. I really wouldn't advise leaving this one on at all.
Я б не радив вмикати цей режим взагалі. Я припускаю, що деякі проблеми з продуктивністю гри можуть погіршитися в кооперативі, який я не мав часу ретельно протестувати.
I imagine some of the game's performance issues may get worse in cooperative play, which I didn't have time to test thoroughly, though most of the performance swings do seem linked to the environments rather than the on-screen action.
Хоча більшість коливань продуктивності, здається, пов'язані з оточенням, а не з подіями на екрані.
Series X is basically identical to the PS5 for the most part.
Series X здебільшого ідентична до PS5.
It drops frames in the same places with a very similar It still falls a bit short of a stable update in all modes, with a decent enough performance level that's coupled with some substantial dips.
Зниження частоти кадрів в тих самих місцях з дуже схожим ходом гри. Вона все ще трохи не дотягує до стабільного оновлення у всіх режимах, з досить пристойним рівнем продуктивності, який поєднується з деякими істотними просіданнями.
Але є одна дуже цікава відмінність.
But there is one very curious difference.
Remnant 2 фактично постачається з однією додатковою графічною опцією, про яку я не згадував.
Remnant 2 effectively comes with one additional graphics option that I haven't mentioned.
Якщо ви налаштуєте вихід Xbox Series X на 120 Гц, Remnant 2 запустить режим продуктивності з розблокованою частотою кадрів, що дозволить підняти частоту кадрів вище 60 кадрів в секунду.
If you set your Xbox Series X to 120 Hz output, Remnant 2 will run the performance mode with an unlocked frame rate, allowing the frame rate to go higher than 60 FPS. On PS5 though, setting the console to 120 Hz output doesn't affect the game at all, so it still renders in a 60 Hz container and is unable to hit higher frame rates.
На PS5 налаштування консолі на 120 Гц не впливає на гру, тому вона все одно рендерить у контейнері з частотою 60 Гц і не може отримати вищу частоту кадрів. Звичайно, гра все ще страждає від нав'язливого розриву зображення на екрані на обох консолях у режимі продуктивності незалежно від частоти оновлення.
Of course, the game still suffers from interrupted screen tearing on both consoles in performance mode regardless of the refresh rate.
Але коли ви вмикаєте VRR, це, здається, зовсім не впливає на гру, оскільки вона все ще страждає від розривів екрану.
But when you engage VRR, it doesn't seem to affect the game at all, as it still suffers from screen tearing. So I'm not totally sure what's going on here, but at least on my display, this specific game doesn't properly run with VRR enabled, even though the television reports VRR working normally.
Тож я не зовсім впевнений, що тут відбувається, але принаймні на моєму дисплеї ця конкретна гра не працює належним чином з увімкненим VRR, хоча телевізор повідомляє, що VRR працює як зазвичай. Series S працює в єдиному візуальному режимі з цільовою частотою 30 кадрів в секунду, і гра дійсно відтворюється з частотою 30 кадрів в секунду, але вона страждає від тих самих просадок, які ми бачимо в інших якісних режимах консолі, і вони тут трохи крутіші, а тривалі просадки трапляються дещо частіше.
Series S operates in a single visual mode with a 30 FPS target, and typical play does come in at 30 FPS, but it suffers from the same drops that we see on other consoles' quality modes, and they are a bit steeper here, with extended dips a bit of a more frequent occurrence. Plus, the complete lack of motion blur makes the game feel a lot smoother than it probably should.
Крім того, повна відсутність розмиття руху робить гру набагато більш рухливою, ніж вона, можливо, повинна бути.
Dropping motion blur definitely frees up resources for GPU, but I don't think the hit to frame rating is worth it, especially as Series S doesn't offer any high frame rate options.
Вимкнення розмиття руху, безумовно, звільняє ресурси графічного процесора, але я не думаю, що втрата плавності того варта, особливо з огляду на те, що Series S не пропонує жодних опцій високої частоти кадрів. Remnant 2 – чудова гра.
Remnant 2 is a great looking game.
Це одна з перших ігор на Unreal Engine 5, і хоча вона не повністю використовує можливості рушія, вона пропонує рівень візуальної складності, який випереджає програмне забезпечення попереднього покоління.
It's one of the first Unreal Engine 5 games around, and while it doesn't make complete use of the engine's feature set, it does offer a level of visual complexity that outstrips last-gen software. Whether you like or dislike reliance on procedural systems, it's hard to deny that every handcrafted piece of Remnant 2's environments comes packed with polygonal detail and looks quite pleasing in-game.
Подобається вам чи ні залежність від процедурної генерації, важко заперечувати, що кожен шматочок оточення Remnant 2, створений вручну, наповнений полігональними деталями і виглядає досить приємно в грі. Але ця складність має свою ціну.
But that complexity does come at a cost. Internal resolutions tend to be a bit on the lower side, with reconstruction bringing the game to incredibly high-res output in its higher performance modes, at the cost of some visual motion.
Внутрішня роздільна здатність, як правило, дещо занижена, а реконструкція виводить гру на достовірно високу роздільну здатність у високопродуктивних режимах, але за рахунок деякого розриву зображення в русі. Remnant 2 дійсно намагається утримати стабільний рівень продуктивності з падіннями частоти кадрів на всіх консолях і режимах.
And Remnant 2 does struggle to hold a stable performance level, with framerate dips on both consoles and versions. It's definitely a compelling current generation effort, but it does seem rather heavy at times.
Це, безумовно, переконлива спроба для нинішнього покоління, але часом вона здається досить важкою.
That said, I came away impressed with Remnant 2, and if the developers can patch out some of the game's framerate issues, it will be a very compelling technical effort.
Тим не менш, я залишився під враженням від Remnant 2, і якщо розробники зможуть виправити деякі проблеми з частотою кадрів у грі, це буде дуже переконливим технічним досягненням.
This is an attractive, technology-pushing current-gen title, which is a rare sight so far this generation.
Це приваблива, технологічно просунута гра, що є рідкісним явищем у цьому поколінні. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться та натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення від YouTube.
If you enjoyed this video, please like, subscribe, and press the bell for YouTube notifications. Check out the Patreon at digitalfoundry.net for exclusive and early access content, and to get in touch use Twitter.
Завітайте на Patreon за адресою digitalfoundry.net, щоб отримати ексклюзивний контент з раннім доступом. А щоб зв'язатися з нами, використовуйте Twitter.
Thanks for watching.
Дякуємо за перегляд.